Проголосити двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну незалежною демократичною державою.
Так, трьома стами сорока шістьома голосами на позачерговій сесії Верховна Рада тоді ще У Р С Р засвідчила почесний статус України – НЕЗАЛЕЖНА. Це засідання було чи не найемоційнішим в історії парламенту. Спікерові Леоніду Кравчуку доводилося раз по раз вгамовувати депутатів.
Що вам потрібно радитися, я хочу вас запитати. І скільки вже можна радитися? Вже, адже кожен депутат сьогодні час такий, що має мати свою власну позицію.
Засідання парламенту транслювали на вулицю, де зібралися зо п'ятдесят тисяч мітингувальників. Люди помітно нервувалися, та попри це їхній голос звучав рішуче. Частина депутатів від опозиції вийшли на мітинг перед будівлею парламенту, де збуджений натовп буквально підхопив на руки народних героїв. Того ж дня до парламентської зали внесли прапор, із яким українці стояли на барикадах біля російського Білого дому. Синьо-жовте полотнище несли В'ячеслав Чорновіл, Микола Поровський, Іван Заєць, Ярослав Кендзьор та інші депутати. четвертого вересня стяг піднімуть і над куполом Ради. А вже у січні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого жовто-блакитне полотнище стане державним прапором незалежної України.
Дорогі мої, не тут би нам треба було відзначати сьогодні це свято. Так уже сталося. За традицією нам треба було б зараз зустрітися на Софійському майдані, там, де двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було проголошено самостійну українську державу.
Шлях України до незалежності був довгим і тернистим. Предтечею української самостійності став четвертий універсал Центральної Ради, яким було проголошено незалежність Української Народної Республіки.
Народе України, твоєю силою, волею, словом стала на землі українській вільна народна республіка.
Уже через рік громадяни вітали акт злуки між двома частинами України. І хоч угода діяла менш як рік, у свідомості українців закріпилася ідея, що ми один народ, священна місія якого – зруйнувати імперський кордон. двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого, напередодні сімдесят першої річниці злуки, цей кордон прорвали українські долоні.
Мільйони людей від Львова до Києва з'єдналися у семисоткілометровий живий ланцюг, щоби продемонструвати прагнення жити у єдиній Україні. Українці ніколи не боялися сказати своє слово. У жовтні тисяча дев'ятсот дев'яностого Києвом прокотилися мітинги. Учасники, здебільшого студенти, закликали керівництво держави вийти зі складу ес ер ес ер. Демократизувати суспільно-політичні процеси вимагали радикально, голодовкою. Формально вимоги протестувальників врешті задовольнили. Ці події отримали назву «Революція на граніті». Своє тверде остаточне слово українці сказали вже першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року під час всеукраїнського референдуму. На запитання, чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України, ствердно відповіли майже двадцять дев'ять мільйонів громадян. Тобто понад дев'яносто відсотків тих, хто взяв участь у голосуванні.
Сьогодні на Україні небуденний день. Нині, першого грудня, люди йдуть голосувати, чи Україна буде, чи не буде. І, пане Дмитре, прошу мені сказати, чи ви колись думали, що прийде час, коли ви будете голосувати, чи Україна буде, чи не буде?
Хоч маленьку надію на цю свободу, її задушували.
Одночасно з волевиявленням відбулися перші в історії незалежної України вибори президента. Більшістю голосів главою держави обрали Леоніда Кравчука. Він і підписав згодом Біловезьку угоду, що засвідчила: людожерського ес ер ес ер більше не існує. Хоча світ і боявся розпаду такої великої ядерної держави, проте визнав Україну і почав будувати з нею відносини. Одним із перших були Польща, Канада, Угорщина і країни Балтії. п'ятого грудня незалежний шлях України засвідчила й ер еф. Відтоді минуло понад тридцять років. Історична пам'ять Москви виявилася короткою. Зараз Росія тероризує мирне населення визнаної нею ж суверенної України та агресивно зазіхає на нашу територіальну цілісність. Але українці століттями доводили: за незалежність борються самовіддано і запекло. І зроблять це знову.